Іспанія готує до передачі Збройним силам України засоби протиповітряної оборони та бронетранспортери. Повідомляється, що протягом серпня Міноборони та Збройні сили Іспанії підготували зброю та техніку для України. У списку понад тисячі артилерійських боєприпасів на 75 піддонах об'ємом по одному кубічному метру. Снаряди будуть відправлені у співпраці з країною-союзником. Вони будуть доставлені у вересні. Також Україні будуть передані гусеничні БТР М113, які пройшли капітальний ремонт. Раніше повідомлялося про 20 одиниць. Іспанія підготувала повну батарею протиповітряної оборони та ракети до неї. У червні заявлялося про ЗРК «Шоре Дейспайд». Країна також запропонувала провести навчання українських військових з експлуатації та обслуговування цієї зброї. Нині про термін постачання цього озброєння не повідомлено. Воно і зрозуміло. Окрім того, дозволено придбання та поставку в Україну тисячі тонн дизельного палива на орієнтовну суму 2,5 мільйони євро. Дякую за перегляд.